Що, на вашу думку, в першу чергу треба відновлювати на Північній Салтівці? От, е,
Житло. Житло, щоб люди могли повертатись, той, хто хоче, хто не, хто не може. Після житла, ну, мабуть, садочки, школу потрібно. Будуть повертатися з дітьми, якщо буде куди дітей дівати. А решта воно підтримується, і косять, і прибирають.
Ну, так як у мене внуків нема, діти вже повивчались, е, ну, дитсадки, мабуть, якісь потрібно.
Да все. Ну, дома, конечно, жилье людям. То на школу, наверное. Детский сад. Детский сад вон стоит тоже поразваленный весь. И вот, и внизу точно так же.
Эти два подъезда надо відновлювати. У нас, допустим, у нас вот окна побитые, вот такие, не заметили, меняли, но мы не заметили. Вот такие дырки. Балконы разбитые, ну как, ра- не разбитые полностью, а везде, э, ну, трещины, везде это полетело все.
Жилье, щоб люди б- повертались. Для того, щоб люди повертались, треба ж квартири, не тільки зовнішній вид, а ще треба ж і в квартирах щось зробити.